Для Луцька реалізація масштабного проекту по встановленню системи очистки води – це не про комфорт, це про здоров'я і якість життя. У громаді навчається близько 30 тисяч дітей, і вони найбільше потребують збалансованої води з правильним мінеральним складом. Саме тому такі системи стали частиною довгострокової стратегії громади. Першим нові станції оглянув луцький міський голова, адже саме з міського рівня почалось масштабування цього важливого проекту.
Попередня водичка через вугільний фільтр потрапляє на фільтр зворотнього осмосу, в якому відфільтровується безпосередньо. Потім водичка потрапляє у цей гідроакумулятор, де акумулюється там близько 100 літрів. Після чого, коли відкривається фонтанчик тут або на харчоблоці, водичка з гідроблоку через фільтр мінералізації, оскільки ми її очистили так, що там взагалі соли нічого немає, щоб вона була насичена і корисна.
Школа – місце, де діти проводять половину дня. Саме тут найкраще видно, наскільки швидко змінюються звички учнів, коли у питних зонах з'являється безкоштовна очищена вода. Також ця очищена вода під'єднана й до харчоблоків.
Діти, коли є ці фонтанчики, в нас є і попередні фонтанчики, так, вони будуть функціонувати в школі, але коли поставили ці, зовсім змінили ставлення до води. Діти підходять, п'ють, починають набирати з собою додому. Це зовсім інша якість і підходи до стандартів води.
Аби такі проекти працювали системно, рішення ухвалюють на рівні всієї освітньої мережі громади. Керівник департаменту освіти пояснює, чому забезпечення доступу до якісної води – це вже не опція, а необхідний стандарт сучасної школи.
На сьогоднішній день ми плануємо встановити з Луцьким водоканалом понад в 20 закладах освіти такі очисні бювети, які дадуть можливість покращити водоспоживання наших здобувачів освіти.
Дитяча поліклініка – це особливе місце, де якість води важлива не менше, ніж у школах. Тут щодня перебувають найменші діти, які найбільш чутливі до мікрофлори і мінерального складу води. Тому необхідність встановлення тут цієї станції також є важливим.
Надлишок мікроелементів або недостатність мікроелементів впливає на ендокринну систему. Ми знаємо, що вода водопровідна в нас є з дефіцитом йоду, а йод – це є необхідний мікроелемент для розвитку дитини. Також має значення і на нервову систему, на кісткову систему, на шкіру. Тобто нема такого органа чи такої системи, яка б не хотіла правильної, хорошої води.
Луцькводоканал – це технологічне серце проекту. Окрім встановлення, підприємство буде обслуговувати ці станції, підкреслив керівник водоканалу і на економії для родин, де є школярі.
Якщо взяти в день, якщо навіть 50% батьків купує пляшечку по 10 гривень, то це фактично, <laughs> так на перший погляд здається, але це 15 тисяч на 10 гривень, 150 тисяч гривень. От В день це бюджет, ну, от сім'ї тих дітей, кого ми охопили. Ми ж то платимо за пет-пляшку, і потім утилізація, і виробництво, і ми разом з тим платять і люди це за логістику, це викиди СО2, коли їде фура, привозить і так далі. Ми на цьому не задумуємося, але коли ми от привели цю воду в точку, де вона є безпосередньо доступ, не затративши на її логістику, на її упакування, на її маркетинг жодної копійки, це такий мультиефект виходить.
Доступ до якісної води – це не про смак чи комфорт, це про здорове покоління, екологічну культуру та відповідальність громади.
Чиста, хороша, якісна вода тепер в 16 школах доступна, фактично в необмеженій кількості. Потужність такої станції орієнтовно 2000 літрів на добу. Цього вистачить абсолютно точно і ще й з надлишком. І в наступному році ми будемо реалізовувати такі проекти в усіх інших школах, а також в нашій міській лікарні і в центрі реабілітації для учасників бойових дій, для того, щоб більше людей мало можливість споживати хорошу якісну воду фактично безкоштовно.
Вода – це ресурс, без якого немає розвитку. І сьогодні Луцька громада показує, що дбати про дітей означає дбати про майбутнє. Мирослава Сябер, телеканал Аверс.